Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Тривожність, частина один. Звідки вона береться і чому нас не відпускає? Уявіть, ваше життя зовні нормальне, все більш-менш під контролем, але всередині ніби хтось постійно підкручує гучність. Думки швидше, серце б'є частіше, тіло напружене, як струна, а в голові мільйон «а що якщо?». Це є тривожність, вона не з'являється просто так. Є на все свої причини. Давайте розберемося. Тривога – це не слабкість і не каприз, це певний сигнал. Так, психіка каже, мені небезпечно, навіть якщо реальної небезпеки немає. Перше – невизначення. Мозок ненавидить ситуації, які він не може передбачити. Коли ми не знаємо, що буде завтра, мозок запускає аварійний режим, образи небезпек, перебільшені сценарії, напруження. Це еволюція. Краще перебільшити, ніж пропустити загрозу. І мозок перебільшує. Друге – досвід минулого. Якщо колись було багато стресу, втрат, крику, хаосу, мозок звикає жити в напрузі. Навіть коли все спокійно, він не вірить. Тому тривожність часто це не про сьогодні, а про рани вчорашнього дня. Третє – виснаження. Коли ви довго живете на ресурсах, не відпочиваєте, не маєте часу на себе, тіло просто не витримує. І тривога стає способом сказати «стоп, я більше не тягну». Четверте – гіперконтроль. Люди з тривожністю часто прагнуть тримати все під контролем, не тому, що вони педантичні, а тому, що контроль – це їхній спосіб почуватися в безпеці, мати певні гарантії. Але контроль неможливий у всьому. І звідси починається напруга, яка приводить до тривожності. П'ять. Соцмережі та інформаційний шум. Ви гортаєте сторінку, і мозок за секунди бачить сотні історій, поразки, трагедії, успіхи. Це викликає відчуття, що ви не встигаєте, не живете достатньо, або що світ небезпечний. Тривога тільки зростає. Шосте. Характер і темперамент. Деякі люди від природи більш чутливі. Їхня нервова система реагує сильніше на зміни, шум, критику, невідомість. Це не мінус, це особливість, з якою можна жити і треба вирівняти. Духовний аспект, коли люди покладаються тільки на себе, тягне все сама, забуває про духовні опори, тривога росте. А Святе Письмо каже, що треба покладатися на нього, на Бога. І це нагадування, що ви не повинні тягнути світ на своїх плечах. А у частині другої ми розберемо найцікавіше, що реально може допомогти заспокоїтись і позбавитись від тривожності. Пишіть свої думки, підписуйтесь, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.